На Вінниччині вирощуватимуть цукрове сорго. Одна із нішевих культур зовні нагадує кукурудзу. З неї випікають безглютеновий хліб, використовують під час виготовлення паперу, одягу та будівельних матеріалів.
Вінниччина зараз стала тим регіоном, який отримав настільки комфортні умови, що ми можемо вирощувати практично все. Ну, там, банани в нас ще не ростуть, але на півдні, я думаю, що скоро ми дійдемо до цього.
Нут, коріандр, пшениця, сонях, кукурудза, ріпак. Аби прогодувати свій регіон, країну та ще й експортувати за кордон, вінницькі аграрії ретельно продумають майбутній урожай.
Це томати, тому що томати взагалі ми фактично втратили ринок. В нас почали вирощувати кавуни. Достатньо багато у нас баштанних закладено на Вінниці, ну, буде закладено в цьому році. Тобто практично весь борщовий набір, весь овочевий набір, який росте в Україні, він буде рости на Вінниччині.
Аби він цьогоріч був рясним, аграрії мають подбати про харчування посіву. З початком повномасштабної війни із мінеральними добривами виник невеликий дефіцит, розповідає директор фірми-дистриб'ютора.
Ринок добривами зараз мало забезпечений, тому що раніше велику частину добрив ми купували в Білорусі. Ну, не ми особисто, а інші компанії, да, які постачали добрива на ринок. Зараз цей ринок відпав, і він відпав надовго. Ми ж спеціалізуємося на добривах з Європи. І, ну, відчувається такий легкий дефіцит добрив відчувається, хоча багато аграріїв ще чекають там пониження цін, що щось зміниться, але ми розуміємо, що до травня місяця понижень вже не буде ніяких.
Аби, попри всі виклики війни, фермери могли забезпечити продовольчий фронт, вони об'єднались в агрокластер «Агровін». Сьогодні гуртом шукають шляхи вирішення проблем, які принесли на нашу родючу землю окупанти.
Реалізація продукції, вона бажає бути кращого, зруйновані логістичні маршрути, дешеві ціни, брак коштів, оскільки нема високого попиту. Ну, тут держава працює над тим, аби підставити плече і забезпечити кредитами.
Напередодні посівної агрокластер зібрав десятки колег по бізнесу. Голова обласної ради переконаний, за рік роботи аграрії Вінниччини гідно пройшли всі виклики війни.
Сьогодні випрацьовуються такі ексклюзивні умови для учасників агрокластеру, цінові пропозиції як на добрива, як на засоби захисту, так і на паливомастильні матеріали. Крім цього, це інші можливості в реалізації продукції.
Окрім сільськогосподарської роботи, аграрії області продовжують працювати і на перемогу. Для підсилення військових учасники агрокластеру придбають автомобіль на фронт.